Сьогодні світ відзначає День матері. Героїня наступного нашого матеріалу втратила на фронті чоловіка, а тепер молиться за сина. Той навесні двадцять другого року добровольцем пішов на фронт. Про свого героя та чим заспокоює материнське серце, поки він воює, кропивничанка Олена Швець розповіла Лілії Кочерзі.
І це дівчата приходять кожен день, сідають і плетуть, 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 спілкуються, і вони вже ходять як на роботу.
Після роботи в поліклініці Олена поспішає у волонтерський центр. Тут плетуть кілометри маскувальних сіток. Тонами збирають допомогу для фронту. Саме там, на рубежах захисту нашої держави, перебуває зараз єдиний син Олени.
Тут в колективі практично в кожного є, якщо не, не сини, не батьки, не, не друзі, то є якісь близькі знайомі, які там, і от у цьому спілкуванні набагато, ну, як легше переживати це. Важко, коли вони не виходять на зв'язок.
Олена каже, найбільше її серце заспокоює волонтерська робота.
Прийдеш сюди, і дівчата кажуть, ну не тільки твій не виходив, ну там наш не виходив, бо не можна їм. Ну успокойся, все добре, вийдуть.
Влітку її сину виповниться двадцять п'ять, вже два роки він на війні. Перебуваючи на передовій, молодий чоловік закінчив магістратуру з агроінженерії. Та з дитинства, розповідає Олена, її син мріяв про військову службу. Навіть після контузії та поранення про свій вибір не шкодував.
Але в нас там трошки був вади з зором, його, ну, не, не брали. Я йому все, та, та не можна, та ти не будеш з зором. А от колись вже почалася війна, він нічого мені не сказав. Сказав тільки теперішній своїй дружині, а тоді вони зустрічалися з дівчиною їй, і пішов до військкомату.
Олена чекає на сина та згадує чоловіка. Він також боронив країну. Минулого року загинув на Донеччині.
Я батьку його покойному казала, кажу, мені все байдуже, аби тільки твої ріснички були. А то чи хлопчик, чи дівчинка. Його забрали сьомого квітня двадцять третього року, а двадцять п'ятого він загинув. Нам повідомили двадцять сьомого, що батька немає. В Антона, звісно, був шок. Він рвався туди. Ма, я поїду, я буду там, я за батька отомщу.
Тепер усі сили матері йдуть на допомогу українським бійцям, яким збирають речі у волонтерському центрі. Жінка сподівається, її дитина побачить щасливе майбутнє і своєї сім'ї, і своєї батьківщини.
Тепер, дякувати Богові, ну, він, можливо, ще трошки і обережніший, якби, бо він розуміє, що його чекає не тільки мати вдома, а і його дружина. І сподіваємося скоро на поповнення. То думаємо, що Бог вбереже нам його, а він буде віддано служити державі і що скоро закінчиться ця війна.
Лілія Кочерга, Григорій Зуб, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, Єдині новини.